Шахрайство є одним із найпоширеніших сьогодні способів заволодіння чужими грошима і майном. Для досягнення своїх злочинних цілей зловмисники використовують будь-які способи, вміло граючи при цьому на людських почуттях. У сучасних умовах дуже популярним стало так зване телефонне шахрайство, коли, наприклад, шахрай телефонує людині і повідомляє, що його родича затримали співробітники поліції, і тепер йому доведеться понести кримінальну відповідальність. Нами постійно проводиться роз'яснювальна робота серед населення щодо цього виду шахрайств, у тому числі і через засоби масової інформації, але достукатись до свідомості всіх громадян, мабуть, неможливо. Тому запам'ятайте самі і перекажіть якомога більшій кількості своїх близьких і знайомих наші поради про те, як уберегтися від телефонного шахрайства. Але перед цим наведу недавній приклад такого шахрайства. 8 грудня близько 3 години ночі до мешканця міста Нетішин на мобільний телефон зателефонував незнайомий та, представившись поліцейським, під приводом непритягнення його сина до кримінальної відповідальності, намагався заволодіти грошима у сумі 15 тисяч гривень. Однак чоловік не розгубився, критично оцінив ситуацію та викрив шахрая. Та, на жаль, у більшості випадків зловмисникам вдається отримати бажане. При отриманні подібної інформації у будь-якої людини виникає стресовий стан. Це і головна задача афериста. Тепер, коли потенційна жертва, переживаючи за безпеку родича, готова на все, лише б йому допомогти, зловмисник пропонує розв'язати проблему. Для цього потрібно перерахувати на рахунок мобільного телефону чи банківський рахунок певну суму грошей. На збирання грошей дають дуже обмежений час. Перебуваючи у стані стресу, люди, не роздумуючи, поспішають роздобути необхідну суму. При цьому вони навіть не здогадуються набрати номер самого затриманого або зателефонувати в поліцію, щоб упевнитися, що дана інформація відповідає дійсності. До правоохоронців потерпілі звертаються лише тоді, коли гроші шахраю вже передані. Шановні громадяни, не реагуйте на дзвінки від сторонніх осіб, які представляються співробітниками поліції і вимагають крупні грошові суми. Пам'ятайте, що дача хабаря – це теж злочин. Про надходження подібного дзвінка слід негайно повідомити в поліцію за телефоном 102 і діяти згідно інструкції оперативного чергового. Не довіряйте інформації, отриманій від незнайомців по мобільному телефону, та звертайте увагу на номер, з якого вам телефонують. Завжди перевіряйте таку інформацію, ставте якомога більше запитань, запишіть дані особи, яка вам телефонує. Шановні громадяни, якщо у вас є пропозиції щодо поліпшення роботи поліцейських у нашому місті, Якщо ви володієте інформацією про осіб, які зберігають або виготовляють наркотичні речовини, вироби самогоноваріння, або якщо вам відома інша інформація, що може допомогти у розкритті вчинених на території нашого міста злочинів, однак ви з певних причин не бажаєте повідомляти свої особисті дані, у вас є можливість повідомити поліції відому вам інформацію анонімно через скриньки довіри, написавши листа. Скриньки розташовані у торгівельних центрах міста Нетішин. Ви можете надіслати анонімне повідомлення або ж вказати свої контактні дані, щоб ми могли звернутися до вас за додатковою інформацією. Усі надіслані листи розглядатимуться особисто начальником Нетішинської поліції Фурсюком Русланом Валерійовичем. Також звертаємо вашу увагу на те, що повідомлення, які міститимуть наклепи чи образи, необґрунтовану дискредитацію працівників поліції, тягнуть за собою відповідальність, передбачену чинним законодавством України.